Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися новий музикальний кліп StrayKids, називається CHK CHK BOOM. Назва вже крута, кліп має бути ще крутіший, погляньте, хто тут у нас на, на заставці. Вообще, ну, я ще навіть не почала кліп, він вже багатообіцяючий. Так що погнали дивитися.
It's recommended to stay home.
Why didn't you mention there's no toilet paper here?
What, what the hell's going
Хто тут у нас? Хто тут у нас? Тут у нас Росомаха, вау! <laughs>
on? What? So, um,
I was in there for thirty minutes. What? No, no.
no.
No, no. The one thing.
Так, я поняла, я поняла. Е, реклама фільму Дедпул три, там, де знімається Райан і знімається Росомаха. Так зрозуміло, вони зробили колаб StrayKids, щоб було більше переглядів, бо Марвел трошки скотався. І от вони зняли новий фільм, щоб його трошки просунути. Здається, я чула, що у фільмі має бути якийсь і саундтрек від StrayKids, але це не точно. Я не впевнена в цьому. Ось. І тому вони зробили такий колаб, щоб трошки більш просунути. От, наприклад, фанати, як я, кей-попу, і StrayKids має багатомільйонний фандом, тому вони дуже розумно зробили, що зробили колаб, але це було неочікувано трохи.
A toilet? Yes. A sink? No. Toilet paper. Good evening.
Good evening.
And thank you for watching C C B News. Uh, I'm Ryan Reynolds. And we have breaking news live from New York City.
정중앙 녹색의 저점도 맞춰내 재빠른 계획도 허점없이 완벽한
Погляньте, який в них стиль крутий. Вуличний стиль, графіті, от такі вони bad boy. Обожнюю це, обожнюю.
판도에서 춤춰 내 플랜대로 keep going.
But this life is regular. 승리를 너무 과식했지 배불러. 산책도 할 겸 어디쯤에 둘러. 우리는 주로 나머지 전부 Neil Armstrong.
Yeah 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 안 되는 것도 없이 I do it. Just pull out my trigger, I got that.
О! От для мене завжди був АН такий, знаєте, ну, хлопчик, такий макнешка, хоча йому вже скільки, двадцять два чи двадцять три. Ну тут він такий гарячий, капець. Блін, АН класний голос, гляньте. Хонджин, яка у нього зачіска!
I'ma pop, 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 take a shot, yeah. Shoot down my cuff one by one, I snipe them.
Filling up my truck, yeah, you want that ride. Boom. Hit you like a truck, I'ma make you fly.
Vamos, I know that you want it, boom.
О!
Lobos, we cannot stop hunting, boom.
О!
Ratatata, I'ma make it, boom, boom, boom. Boom. Vamos, I know that you want.
А, оцей чик-чик, це що? То, що перезаряджають рушницю, та? Я поняла, це типа постріл, ем... постріл пістолета. Чик-чик-бум. Окей. Я добре поняла, від чого назва пішла. Блін, давай, Ліна, співай, я хочу послухати.
It boom. Chaos, we so catastrophic.
Boom, ra-ta-ta-ta, I'ma make it boom, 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 boom.
О!
클리셰 그 자체가 더 클리셰. 나의 crime 전에 전부 유죄. 바뀐 건 없어, I'm not a change man.
행보는 여전히 그 다음 level level Taipei.
표치한 바라시 칸 바라치 여다다라치. I'm the owner of my girl. 진짜 만나보 I make it right. 영점 초초 clear. 성적을 깨버리지 나의 trigger fire. 저 끝까지 과녁을 더 위로 올려. Feeling on my truck, yeah, you want that ride. Boom. Hit you like a truck, I'ma make you fly.
Vamos, I know that you want it, boom.
О, Фелікс!
Lobos, we cannot stop on it, boom. Ra-ta-ta-ta, I'ma make it boom, boom, boom.
Boom, Vamos, I know that you want it, boom. Chaos be so catastrophic, boom. La-ta-ta-ta, I'ma make it boom, boom, boom. The power drop my bullet goes time, time, time.
Я вже знаю, що цей фрагмент буде качатися от, типу, постійно в голові, а в моєму плеєрі обов'язково ця пісня буде. І в Тіктоці, от, прям відчуваю, як цей фрагмент буде прокручуватись. Ну, блін, класно, от, от заїдає оця пісня, ота чик-чик-бум, тум, та-та-та-та-та-та-та, пум-пум. От воно за рахунок оцих моментів, це бум і так далі, е, легко заїдає в голові. От. Я думаю, багатьом сподобається цей кліп і пісня.
La vida loca, 이건 샤샤샤. 깊이 더 파고들어 my bullet goes time, time, time. 이건 la vida loca, boom, boom, boom.
Блін, це було класно, коротко, круто, неперевершено.
That's it for us tonight at C C B News. Join us next.
Дедпул, давай.
How long have you guys been sitting there?
Ага.
Yeah. Right. Any chance that you're, uh, you know, looking for a,
<laughs> Ті питається. А може, ну, так чисто випадково, може, ви шукаєте старшого учасника. Ну, так.
an older, less agile member, maybe?
Ні, ні, дякую.
Great. Yeah, and then, uh,
Чик-чик-бум. Було круто. Що можу сказати? Перше, мені сподобалось те, що вони зробили колаб з Deadpool. Може, комусь це не сподобається, але вони зробили це доволі ненав'язливо. Хоча я все помітила, і як в там посеред кліпу було, і на початку, і в кінці, але це, це доволі гармонійно. От дуже класно, що вони в кінці поставили, типу, Райана поруч з мемберами, тобто в них була якась взаємодія, тобто не просто якийсь рандомний чел, а в них було прям взаємодія в кліпі.
Це було мило і доволі прикольно. Ну, треба їм просувати фільм, ну а що робити? <laughs> Нічого страшного, фанатам, я думаю, зайде, і мені сподобалось. Наступне, мені дуже сподобались образи. Ви бачили Хванджина у цій червоній сорочці і у цих окулярах, він просто шикарний, отакий bad boy. <laughs> Ну і там всі bad boy, но Хванджин завжди шикарно виглядає. Хоча й не мій bias, ну, але, блін, він такий класний. Ліно, я рада, що йому дали нарешті виразитись, у нього дуже красивий голос, і дуже часто він зливається, там, наприклад, вокалом у когось іншого. Ну, отак роблять якось зазвичай, йому мало дають е, слів. Але цього разу мені сподобалось, там. Фелікс, Фелікс завжди саме сердечко <laughs> своїм низьким голосом. А локації, от мені сподобалось отакі там графіті на стінах, отакі, ну, вулиці, ну, спеціально для bad boy, ну все, а дуже гармонійно, все дуже. Мені зайшло. От, зазвичай, ви знаєте, в Stray Kids в них трошки інакший стиль у кліпах, ніж там, наприклад, B T S чи, наприклад, ENHYPEN. ENHYPEN свій стиль, у Stray Kids свій, B T S свій, і там кого ще немає значення. Тобто Stray Kids має бути певна категорія людей, яким зайде. От мені інколи не заходить, не кидайте в мене тапками, але інколи мені не заходить. А інколи просто от шикарно. От, наприклад, God's Menu Stray Kids мені дуже сподобалось. Я переслуховувала разів тисячу. Шикарний кліп, шикарний, е, шикарна пісня. Нещодавно якийсь був, е, вийшов кліп, не згадаю, то мені було не зайшло. От за рахунок цього, знаєте, їхнього унікального стилю, е, там мелодія і так далі. Цього разу мені дуже сподобалось, дуже класно заїдає пісня, отак чик-чик-бум, тум, ту-ту-ту-ту-ту-ту-тум. От, розумієте, оці м, моменти е, від бум до бума. <laughs> Від бума до бума. От, так ніби ти чекаєш оцей бум, коли буде наступний, і воно класно заїдає, так що це обов'язково йде мій плейлист багаторазового прослуховування, так що, да, це було кльово. Дякую за спільний перегляд, якщо вам сподобався кліп, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться, поставте коментарі, напишіть в коментарях, чи вам сподобався сам кліп, чи ви є фанатом Stray Kids, і що би ви, може, хотіли переглянути наступним. Що ж, наразі це все, до наступної зустрічі. Бувайте!